Здоровенькі були, друзі! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. Ну що ж, друзі, це у нас огляд мапи Варварівка від розробника тієї самої мапи ще 10 років тому, Дмитра Поляка. Ну що ж, друзі, давайте почнемо оглядати цю мапу, тому що вона отримала нове життя. Як ви пам'ятаєте, мапа Варварівка була ще зроблена у 2014 році, це 13-та ферма симулятор. І, звісно, перше, що ми з вами бачимо на початку, це ось таку невеличку базу. Я б це назвав би, чесно, якоюсь тракторною бригадою. Але це, певно, не те, що вас найбільше цікавить, а ви хочете побачити, чи зазнала змін саме головна мапа у меню. Так, насправді змін було мало ось в меню. Ну, як мало змін? Ви, певно, бачили підбірочку, а я там в підбірочці показував, що додані нові культури, доданий новий населений пункт, але під час цього огляду ми постараємося детально звернути на це увагу. Тому для початку давайте оглядати кожен із цих об'єктів, подивимося, що ж було у нас додано на самій мапі, і також покатаємося на локомотиві. Тут, до речі, змінена система залізниці. Залізниця тут зовсім інша. Тому давайте розпочнемо з місць продажу. Перше місце продажу – це у нас продаж, здається, чи то соломи, чи то сіна. Можна продавати ось біля цієї хати. Як я гадаю, тут певно, що у нас бабця тримає і худобу, тримає і курочок. Бачите, півники бігають, курочки наші. Ось в цьому місці. І їм потрібна, звісно, що солома. І, певно, поруч у нас і вирощують коней. У нас є конюшня, тому і тут її закуповують. Доволі непогано, чесно, зроблено, мені подобається ця стилістика, справді виглядає типове село для тих країв, для країв Дніпровщини. Ось дивіться, погреб, ну все, що, друзі, <laughs> треба для непоганої мапи, для РП-середовища. Так, ідемо з вами далі. Так, ось, до речі, місце, друзі, як я говорив, залізниця тут дуже перероблена, можна щось купувати, можна щось продавати. Ну так, як і пам'ятаєте, в 17-й фермі було з потягами, що можна було на елеваторах заповнювати, потім продавати, замовляти потяги, тобто їх орендувати. Тут теж є, друзі, у нас така можливість. Ось такі елеватори. Так, ну це Lime Station, тут можна купувати вапно.
Далі у нас ось таке нібито теж елеваторне депо, ось така штуковина, ну це якась будка <laughs> незвична. Ось тут теж можна бачити, ось натискаємо на цей знак оклику, і у нас орендується потяг на деякий час. Ну, ось така особливість. Ну і дивіться, друзі, теж бачите, залізниця, бачимо тут у нас ліс. На жаль, багато назв не перекладені українською мовою, хоча я бачив схожі все ж текстури перекладені на інших мапах для 19 та 17 ферми. Бачите, друзі, навіть ось такий <laughs> вигляд є у нас для нашого мулу, ось таких от річечках чи струмочках. Так, ну, друзі, у нас тут був ліс, далі ми з вами прямуємо, знову ж елеватори, знову ж, ось, до речі, друзі, величезний елеватор. Давайте спробуємо орендувати потяг. Або подивимося. Ні, потяг, певно, не будемо орендувати. Глянемо, що у нас тут із цим великим елеватором для продажу. Дивіться, друзі, який величезний елеватор. Насправді такий елеватор навіть є в Білій Церкві. Звідкиля я, звісно, що не з Білої Церкви, але з Білоцерківського району. Укрзалізниця, друзі, ось такі типові потяги, які ви, певно, що зустрінете в Україні. Неважливо, чи ви у Львові, неважливо, чи ви в Києві, і неважливо, чи ви в Харкові. Ви зустрінете такий самий потяг. Отакий самий локомотив. Звісно, тут можна продавати різну продукцію, можна продавати, що там, зернові. Ось на цій, друзі, базі. Це у нас доступно. Круто, що розробник додав саме цю будівлю. Вона дуже зазнала багато змін. І це кльово. Насправді, ми колись оглядали з вами фанатську версію, тобто перероблену версію від любителів цієї мапи. Але то від любителів мапи, а це вже перероблена мапа від самого розробника Дмитра Поляка. Так, друзі, ну що, дивимося далі стосовно села Варварівка. Село Варварівка знаходиться у Дніпропетровській області Павлоградського району. Якщо хто не знав, то я нагадаю. А ви поставте вподобайки та підпишіться на канал. Це мене мотивуватиме робити наступні відоси про цю іграшку. Ну, деякі назви все ж номерні знаки російською, як ви помітили, на жаль, ось так. Можливо, в майбутньому мапа отримає оновлення, напевно, що для 25-ї ферми, але це не факт. Але якщо й отримає, то ми, певно, що оглянемо її на каналі, якщо буде така змога. Ну і ось, друзі, місце, де зазвичай гравець приходив і купував чи орендував якусь техніку. Певно, ви згадаєте цю локацію ще, певно, з 19-ї ферми, бо на 19-й фермі ця мапа була супер популярною, як і для 17-ї. Для 15-ї, здається, і не було. Ніхто не викладав її, не оновлював.
Так, ну що, давайте дивитися з вами далі. Звісно ж, місце, де ми можемо з вами продавати вапно чи купувати його. Ось такі, друзі, бази, ніби занедбане усе, але такі реалії, друзі, в Україні. Трішки депресивний регіон, що з цього зробиш. Те, що мені не надто подобається, ну так от, деякі написи російською, але звісно, що ця совєтська, от бачите ці плакати. Совєтська символіка мені не дуже подобається, не хотілося б це бачити, і я гадаю, що зараз в даний час в Україні такого насправді немає. Усе, що могли, замалювали, і усе, що могли, скинули, <laughs> особливо про пам'ятники Леніна, але загалом, друзі, ви бачите, що все представляє мапа. Дещо оновилося, особливо залізниця, деякі є місця для продажу. Ну і звісно, що у нас тут таке? А, тут ми можемо з вами купувати тварин, особливо ось, дивіться. Можемо купувати корів, бичків, телят. Так, дивімося далі. Знову ж виробництво. О, цікаве місце. Тут ми з вами, друзі, можемо зберігати буряки. Зберігати тут можемо з вами буряки. Ось на цій ділянці. Навіть бачив, що є спеціальна модифікація, яка підходить до цієї мапи. Ось з таким, дивіться, Т-74. І ось такі от, бачите, конвейери. Теж є спеціальні модифікації у спільноті, в Діскорді розробника. Ось навіть ось цей ДТ-74, здається. Я не надто розуміюся в таких от тракторах, старих от марок, старих моделей, не надто розбираюся. Але якщо ви розумієте, можете сказати, що це у нас за моделі. То, здається, ХТЗ у нас, тільки старого зразка. Так, друзі, дивимося з вами далі. Далі у нас знову ж ось такі бази, можемо щось продавати. Ну так, є окремі місця для продажу. Але це, друзі, не все, бо тому що ми з вами й проїдемо ці всі ділянки, <laughs> зможемо потім насолодитися цими пейзажами. Але що стосується подібних мап, були подібні мапи для 17-ї ферми, пригадую мапу наша, я навіть робив підбірочку, вона була в підбірочці, ця мапа наша. Ну і ще, здається, я бачив ще одну мапу, не пригадаю назву, але теж доволі непогано зроблено, здається, Озерна та Синява. Вибачте, Синява. Мапа Синява і також Озерна, теж доволі цікаво зроблені. Тут, друзі, можна продавати деревину, це у нас теплова електростанція. Ну, усе перепалюється на електроенергію, теплова електростанція. Ну, для забезпечення містян електроенергією. Так, ідемо з вами далі. Ми з вами тут все глянули, а тепер переходимо... Ні, поки що не переходимо до нового населеного пункту, бо це буде на закуску. Я не хочу ще поспішати, а хочу ще оглянути самий центр Варварівки. Ну так, деякі зміни тут є, дещо українізовано, що додає теж якби якоїсь атмосфери, але все ж дещо хотілося б бачити українізоване. Наприклад, кіоск «Факти». Кіоск «Факти». Так, це ми з вами оглянули. Ну, далі йдемо. Ось дивіться, ще одна текстура потягів. Ми бачили тоді з вами. Та, здається, його навіть можна й орендувати, цього потяга. Обов'язково з вами поглянемо. Але ми з вами бачили простенький потяг. Отой блакитненький. Ну, ще, друзі, одна база, де можна щось продавати. Цього, до речі, не було у фанатській версії. Зауважте. І ось ще одна база для продажу. Цього також не було у фанатській версії. Далі переходимо до маркету. Так, ми вже переходимо з вами до селища Юр'ївка. Як же ж без нього? Так, це новий доданий населений пункт для цієї мапи. Хочу відповісти на деякі питання, як завантажити цю мапу і де її знайти. За посиланням в описі ви зможете перейти до спільноти в Діскорді розробника, ну і придбати мапу за 300 гривень. Ось так. Придбати мапу і, можливо, в майбутньому вийде супер оновлення для 25-ї ферми. Ну, все залежатиме від підтримки фінансової. Ну і також, друзі, нове виробництво Юрівська хлібопекарня. Ось що із нових виробництв. Ну і звісно, друзі, кінотеатр Володар Перснів і, здається, пам'ятаю, був у нас Матриця. Фільм «Матриця». Ось в цьому кінотеатрі <laughs> його й показують. Як в кінотеатрі? В будинку культури. Щось я перегнув палицю. Де був би кінотеатр у невеличкому селищі? Де він був би? Це вже, певно, в Павлоград треба їхати, щоб подивитися. Ось. Подивитися «Матрицю» чи «Володар Перснів». Так, ну і звісно, ось такі будівлі старого зразка, ну ось такі, бачите, гуртожитки ніби, такі старі будівлі, ось такі гаражики з невеличкими базами, ну насправді нічого особливого. Але найбільше, що мене зацікавило, все ж, це те, що тут у нас є різноманітні звуки. Це, по-перше, у нас звуки, як співають пташки, як проїжджає потяг, звук того, що десь та й відбувається, вирує життя. Ну, хтось, можливо, грає на майданчику м'ячика, бачите, друзі. Тут у нас також є і футбольне поле. Приходиш, граєшся тут <laughs> біля футбольного поля. До речі, також і сигналізація працює в автомобілів, ну, деякий час. От ще місце для продажу. Так, це у нас... Так, зараз глянемо з вами. Так, тут у нас Mebel World.
Mebel World. А тут у нас Укрпошта. Ну так, нове головна пошта країни. Ця будівля теж є у реальності. Можете навіть не перевіряти, воно там все є. <laughs> Так, друзі, а тепер ми з вами покидаємо селище Юр'ївка і перейдемо. Так, селище Юр'ївка, друзі, це весь населений пункт, що додав розробник. Ось, друзі, залізниця. Як і говорив, залізниця тут дуже-дуже та дуже перероблена. Це вам не фанатська версія. Ну і, звісно, доданий льон, доданий горох і ще одна культура. І ще одна культура. Так, друзі, дивимося з вами далі, чи тут були зроблені зміни. Здається, поки що я не бачу, але я щось помічав, що деяких тут не вистачає. Все ж дивіться, рибаки рибалять. Навчилися сидіти на воді, от майстри своєї справи. Навчилися <laughs> контролювати воду, як Ісус ходять по воді. Ну і, друзі, можна також і продавати пісок. Як же ж без піску на мапі Варварівка. Так, а тепер давайте орендуємо з вами потяг і трішки поїздимо околицями мапи Варварівка. Ну, щоб ви змогли побачити, яких змін вона зазнала. І що було додано, що не було додано, ви побачите. Але те, що є можливість орендувати потяг, от що дуже круто. Дивіться, який великий. Станція Варварівка, <laughs> зате написано. Ось, друзі, такий і потяг. Ну, є можливість, як і для зерновозів використовувати цей локомотив, так і можна використовувати для різних роду палет. Ну, ось так, друзі, воно і виглядає. Доволі круто, як і в реальності <laughs> вигляд у потяга. Мені теж здається, що це рук самого розробника. Дуже кльово, що такий у нас є потяг. Я не пам'ятаю, чи він, здається, луганського виробництва. Здається, луганського, бо для локомотивів завод був саме в Луганську і в Лисичанську чув, здається, щось таке було. А зараз є на Полтавщині теж виробляють вагони і, можливо, будуть виробляти потяги. Хто його знає, можливо і буде, можливо і не буде. Тому, друзі, їдемо, дивимося на околиці цієї мапи. Знову ж нагадую, мапа коштує 300 гривень. Придбати її можна особисто у розробника у Discord сервері. Ось так. Ніби найголовніше повторив, <laughs> що вам варто знати. А що стосується, чи хочу, не хочу купувати, якщо не хочете, є фанатська версія, можете насолоджувати. Там багато перекладено українською, але там ось такої системи з потягами там не буде і немає нового населеного пункту. Хоча ви можете також і глянути самий огляд. Самий огляд фанатської версії Варварівка.
Ось поки що так. Що стосується фанатських версій інших мап, я писав у спільноті, але ніхто не відповів. Напевно, що немає мап більше фанатських. Нема, на жаль. А я, чесно, не проти глянути, якщо у вас є якісь фанатські мапи, якщо ви переробили якусь мапу про Україну особливо, то я не проти. Я не проти оглянути їх на цьому каналі, щоб про це дізналося якомога більше глядачів, людей. Можливо, хтось захоче теж побавитися на вашій версії мапи. Так, ну що, друзі, переїжджаємо на ось цей бік, бо тому що так гра у нас просить, вона нас так наводить. О, дивіться, друзі, залізниця. Круто, бачите, все перероблено, все працює як треба. Мені це подобається. А як вам, друзі, зміни, які зроблені на мапі Варварівка? Обов'язково поділіться своїми враженнями. Можливо, ви купили мапу Варварівка. Можливо, грали у фанатську версію. Напишіть. Коли ви дізналися про цю мапу? Що вам подобається у цій мапі? Чи ви отримували атмосферу, особливо граючи на мапі Варварівка? Обов'язково пишіть це у коментарях. Але не варто писати багато негативу, що там щось краще іншого. Просто напишіть, кому мапа сподобалася і що ви хотіли бачити у майбутньому, у майбутніх оновленнях. Надіюся, що розробник мапи Варварівка все ж прочитає ваші коментарі. Так, ну що, друзі, давайте проїжджати з вами теплову електростанцію. Ще забув нагадати, що ми також можемо і перевозити колоди, і продавати їх ось тут. Дивіться, друзі, цікавенько. Чи не можна продавати колоди? Мені здавалося, що можна. <laughs> Там цікаві, бачите, друзі, причіпчики. Та, здається, можна, можливо, і на ті платформи завантажити, то можна було б і спробувати. Так, повертаємо вже у саме село. Дивіться, друзі. Ну, ось це місце, про яке я говорив, де ми з вами могли б зберігати на вулиці цукровий буряк і картоплю, і потім пересипати це все от в ці зерновози, а потім, звісно, що продавати. Ну, як бачите, друзі, доволі непогано усе зроблено, поля от лишилися. Приходь, займайся і заробляй гроші. І веди свій бізнес на Дніпропетровщині. Так, друзі, ну це все з потягом. Тепер давайте з вами поїздимо трішечки мапою. Можливо, побачимо якісь нові деталі, але це не факт, але все рівно можна й побачити особливості дороги, хоча тут мало що змінилося. Ой, дивіться, друзі, місточок, звісно, що їздять старі москвичі, старі жигулики, газони. Як же ж без цього, хоча в реальності я сумніваюся, що зараз такий транспорт у селах, зараз більш сучасніший.
Все ж, друзі, з часом усе змінюється, як не як. Так, друзі, повертаємо з вами, повертаємо. Що стосується Варварівки, то, здається, схожою мапою по духу все ж є і Горбані. Ну, мені так здається. Мені так здається, що все ж Горбані є доволі схожою до цієї мапи. І, певно, я більше не помічав. Ну, Веселе, Красилівка, Миколаївщина, Оновлена земля — це взагалі мапи іншого типу. Вони зовсім іншого напрямку. Але якщо вам подобаються ось такі затишні мапи, РП-середовище, то можете побавитися. Як на мапі Варварівка, так на мапі Млиниська, ну і також Кошмак. Ось такого типу, ну і Горбані. Але Горбані то <laughs> така мапа занадто велика, 8 на 8 кілометрів. Це справді рекорд для наших мап, для нашої індустрії це дуже круто. Ну і, звісно, друзі, кінотеатр «Юність», який також є в реальному житті у селі Варварівка. Ну, бачите, друзі, ось такі місця, курочки ходять, транспорт тут стоїть, прапори, звісно, що розвішані, як же ж без прапорів. Згадується мені та будівля, була на мапі Львівщина і, здається, була на мапі ще однієї. Теж про Чернігівську область була. Величківка, здається. Ось, Величківка. Там теж були схожі ось ці. Але то було для 19-ї ферми симулятор. Ось такі, друзі, бази. Теж вони коштують дуже дешево на цій мапі, як самі ділянки, так і бази, де можна зберігати свою техніку. А як ви хотіли, занедбані бази, занедбані ділянки, приходь, купуй, розвивай власний бізнес, збагачуй село новими ідеями. І ось ще одне місце, де можна щось продавати. Цікаво, друзі, цікаво. Все ж є на що глянути. Після цього оновлення все ж є на що глянути. Дещо було українізовано, додана залізниця, нові культури, але все рівно чогось та й не вистачає. Напишіть обов'язково про це у коментарях. Обов'язково. Для цього створений огляд, для цього створені коментарі, щоб там писати. Писати про свої мрії та про свої сподівання, та писати власні ідеї стосовно мап про Україну. Так, ну що, друзі, здається, усе, що я планував, я оглянув у цій серії. Всі потрібні посилання ви знайдете в описі під цим роликом. Обов'язково заглядайте в опис. Ну що, я вам буду дякувати. Ну так, цей напис не перекладений, ну, грець з ним. Але зате, друзі, є на що подивитися. Ми бачимо результати, бачимо, що було у нас зроблено оновлення. І це справді гріє душу, що така індустрія у нашому суспільстві все ж зростає. Ну що, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бувайте, друзі!